Поширення інвазивних видів в усьому світі призводить до економічної шкоди, яка що 10 років збільшується вчетверо. Таку статистику наводить ООН. Організація оцінила збитки, завдані з 1970 року. Дослідження 4 роки проводила команда з 86 експертів із 49 країн. Вона вивчила глобальний вплив коло 37 тисяч видів паразитів. Згідно з висновками, нині витрати на боротьбу з непроханими гостями становлять щонайменше 423 мільярди доларів на рік. Водночас інвазивні види стають головною причиною вимирання 60% видів рослин і тварин.
So we have been able to document that invasive alien species are a major threat to biodiversity, but not only to biodiversity, but also to the things that biodiversity provides to us and our quality of life.
Ми змогли документально підтвердити, що інвазивні чужорідні види є серйозною загрозою не лише для біорізноманіття, а й для якості нашого життя загалом. Нині зареєстровано коло 37 тисяч чужорідних видів, і ця проблема лише посилюватиметься.
Invasive alien species are a huge problem.
Інвазивні види – це рослини чи тварини, які потрапляють на нову територію, часто внаслідок діяльності людей. Опинившись у новому середовищі без звичайних для них паразитів і хижаків, вони часто швидко розмножуються. Як наслідок, вони можуть придушувати чи повністю витісняти місцеві види, а також призводити до зменшення природного біорізноманіття.
For example, there are some little freshwater mussels that can reach such high numbers that they can block pipes, they can block infrastructure through water channels, for instance.
Наприклад, є певні прісноводні мідії, які можуть настільки розмножитися, що забивають труби, блокують інфраструктуру. Деякі рослини також можуть, наприклад, впливати на навігацію водними каналами.
And sometimes this can be a problem for big industries, but it can also be a problem for local communities, for instance.
Іноді це може стати проблемою великих компаній чи місцевих громад.
Інвазивні види також часто стають переносниками збудників захворювань, що призводять до вимирання унікальних тварин і рослин.